Привіт всім! У мене є вільна хвилинка, тож вирішила відповісти на запитання, які мені ставили під останнім відео, де я розповідала про будинок для людей похилого віку, про ціни, які я довідала, що там є, скільки це коштує у Франції. І ось такою короткою нотаткою хотіла вам розповісти про таке явище. <laughs> Ну, для мене це точно можна назвати явищем, тому що у Франції є можливість пожиттєвої ренти, так це називається, viager, звучить це французькою. І що це мається на увазі, адже стосується це саме людей похилого віку. В коментарі мене запитувала, чи немає такої можливості у Франції доглядати людей похилого віку, стареньких, натомість після їх смерті отримати у спадок їх житло, майно, будинок. Власне, я знаю, що таке практикується точно в Україні, думаю, і в інших країнах так можна теж оформлювати навіть нотаріально, на законних підставах такі ось правовідносини. Ніколи з таким не стикалася, навіть серед моїх близьких, знайомих, друзів, я теж про це нічого так в подробицях не знаю, тому і про деталі розказати не можу. Що стосується viager, як це відбувається у Франції і як цим доволі розповсюджено користуються. Пожиттєва рента – це можливість придбати житло, заплативши за нього нижчу ціну, нижчу за ринкову, значно нижчу. Сума ця може варіюватися, може різнитися, залежить від певних чинників, про них скажу далі. І окрім того, що ви вносите, купуєте, так, віддаєте частину за житло, ви ще людині похилого віку продовжуєте до настання смерті, протягом всього її життя, що їй відведено, що їй залишилось, ви їй сплачуєте ренту. Про суму, про розмір ренти, все це в договорі описується, про це все завчасно домовляються, все це в договорі є, саме в договорі пожиттєвої ренти. І ось яка буде у вас кінцева ціна цього будинку або житла, нерухомості, за який ви домовляєтесь, власне, і оформлюєте цю купівлю, буде залежати, звичайно, від того, як довго людина ця проживе, власник, власниця цього житла. Щодо моральних аспектів цього питання, залишимо їх за дужками, тому що я Знову ж таки, з цим не стикалася. Чи пішла б я на такі умови, теж не знаю. Я не багато, точніше, я зовсім про це не розмірковувала, але стає мені досить ніяково, коли я бачу оголошення ось такі про такий продаж житла, де зазначається обов'язково, хто мешкає, хто власники будинку. І там F стоїть, H, Ом, чоловік, через H пишеться, чоловічої статі, і F – це феміна, жінка, так, жіночої статі, і пишеться, скільки їм років. Ось так оголошення, продається будинок, такий-то розмір, і в дужках пишуть F, H, F там 80, H там 85. Наприклад, ось така позначка, яка є, ну, не те, що обов'язковою, але суттєвою, коли ви збираєтесь такий договір підписувати. Так? Якщо ви збираєтесь купувати будинок, то ви маєте на це зважувати, якого віку люди. У Франції багато, багато людей дуже похилого віку живуть. Я знаю вже сторічного чоловіка, в якого ось прибираю, допомагаю, тому що, ну, маю таку роль, маю таку роботу, так, соціальної агентки. Буваю в таких будинках, де люди живуть до 100 років, їм 90, під 100 років. І хочу сказати, так, деякі з них вже доволі суттєві мають проблеми зі здоров'ям, ментальним, фізичним, потребують догляду і так далі, але це не ваше питання, якщо ви вирішили придбати житло. Ви якраз оплачуючи цю ренту і перед тим заплативши частину від цього будинку, ви допомагаєте цим людям, по-перше, вести певний спосіб життя, рівень життя, якість життя підтримувати, оплачувати, знову ж таки, ці сервіси, ну, медицина, страховка є безкоштовною, скоріше за все, або оплачуваною державою, підтримка, ось це все є, але якщо людина потребує або хоче мати певний рівень цих послуг, то, відповідно, вона має за це доплачувати. І що я хотіла сказати? Я не знаю відсоток, точніше, я не знаю, наскільки популярно, наскільки часто купують такі будинки, але це точно розповсюджено. Моя двоюрідна сестра, яка орендувала тут кімнату в жінки, жінці на той момент було 76 років, ну, вона жива, з нею все гаразд, просто час сплинув, 3 роки, мабуть, пройшло так точно, тобто їй зараз 79 років, але ще на той момент вона дізнавалась, вона хотіла свій будинок саме так продати через viager, через пожиттєву ренту і не зійшлися в ціні. В неї новий будинок в такому невеличкому житловому котеджному містечку всередині нашого містечка. І я була там один раз, здається, і хочу сказати, що вона нещодавно його побудувала, вона продала квартиру в Тулузі, і ось тут в нашому містечку, в Карбоні, за 40 кілометрів від Тулузи вона придбала цей будинок, його побудували для неї, можна сказати, тобто будинку точно там менше 10 років, там 5-7 років будинку. Тож він доволі, ну, якісний, коштовний і не потребує ремонту. І наскільки ось мені, знову ж таки, моя сестра переповідала, вони не зійшлися з ціною, вона хотіла більше грошей, цю частину обов'язкову, і ренту, мабуть, хотіла більшу, ніж їй пропонували. Тепер питання про те, хто це купує, кому це цікаво, хто готовий чекати, хто готовий в таку лотерею насправді грати. Ну, це не безкінечна лотерея, звичайно, можна якийсь там запас, час виділяти, але точно не варто розраховувати, купуючи ось, тим більше, <laughs> як моя сестра теж казала, що це треба бачити було цю жінку, вона ходила в свої 76 років, ну, я не знаю, як зараз її життя складається, бо моя сестра переїхала, але коли вона в неї орендувала кімнату, вони були доволі близькі, тобто жінка, господиня, вона з нею ділилася своїм особистим життям також, вона ходила на побачення через додаток, через інтернет шукала собі кавалерів, зустрічі, вела суперактивний спосіб життя і ходила в гори, в походи, їздила на відпочинок в Іспанію, в Португалію і, здається, там в Китай і так далі. Тобто вона ось таким активним життям людина жила. Правда, сказати, вона самотня, без дітей, без чоловіка, ну, без сім'ї, скажімо так, найближчого кола в неї є там, мабуть, брати, сестри, а ось так, в неї нема нащадків, скажімо так. І вона присвячує своє життя саме собі. Мова не про неї, а про те, що на неї подивилися, <laughs> я думаю, потенційні покупці, на її спосіб життя, на її стан здоров'я і все це. Знову ж таки, це питання і відсилка до моральності, так, наскільки морально можна оцінювати. Тобто ти отак свій будинок продаєш, а покупці, вони оцінюють, наскільки ти хворенька, наскільки ти ще протягнеш і так далі. Ну ось <laughs> господині цій, господарці цього будинку їй не пощастило, тому що <laughs> подивились на неї і подумали, ні, ти ще Доволі довго проживеш, ти нам не скоро звільниш наші квадратні метри, умовно наші, але договір, знову ж таки, який підписується, це вже право власності, воно частково або повністю переходить до тих, хто це підписує і починає платити. Це вже, можна сказати, ваш будинок, тільки ви не можете нічого з ним зробити. Є варіанти, коли людина в ньому не мешкає, ну, власник, власниця, але частіше, найпопулярніше це саме тоді, коли людина або подружня пара, вони там мешкають, і ось поки вони там живуть, ви ось зобов'язання перед ними маєте, нічого не можете з тим вдіяти. Ось така історія. Покажу вам зараз, які ще є варіанти того, які будинки, власне, продаються. І коли, до речі, той, хто не знайомий з ринком нерухомості у Франції, може зайти там на популярний сайт і подивитися, скільки ж коштує житло, і можна ось натрапити на цей viager, побачити, що просто дуже непоганий будинок в дуже непоганому місці, а коштує там 50, 70, 100 тисяч, там, де він 500 тисяч, ну, півмільйона має коштувати, а продають там, наприклад, за 100 тисяч, ну, десь в Тулузі, наприклад. І можна одразу не розібратися, що ж це за ціни і чому продають руїни якісь за ці гроші, а тут продають прекрасний будинок з чудовими там меблями, інтер'єром, в чудовому місці, і ось там є така приписка, що це viager. Ви начебто його купуєте, ви начебто стаєте його власником, власницею, але коли ви зможете скористатись таким шансом пожити в ньому або там продати, відремонтувати або ще щось, це питання. І питання, як я вже сказала, <laughs> полягає в тому, що люди, які там мешкають, можуть доволі довго його окупувати. Окупе — французьке слово, тобто жити в ньому. Власне, це те, що хотіла вам розказати.
Так, отже, покажу приблизно хоча б про що мова. Це звичайний такий ось сайт, де зібрані всі-всі оголошення, ну, будь-які автомобілі, і робота, мода, сад, сім'я, ось, відпочинок і так далі. Тобто щось на кшталт OLX, Le Bon Coin називається французькою.
І хотіла показати це, я вже відкрила сторінку саме нерухомості. Ось тут в фільтрах є позначка viager. Я не обираю локацію ніяку. Подивимось, що пропонують, просто щоб ви розуміли. Ось, наприклад, ну, я по регіонах навіть швидко так не скажу, якщо нічого. Звичайно, ось квартира. Заходимо, квартира 55 квадратних метрів, дві спальні в ній. І написано, що місьє 68 років. Хочуть за цю квартиру 73 тисячі. Ні, ви знаєте, мабуть, треба все ж таки обрати локацію, бо це трохи ні про що, якщо так дивитись, треба щось обрати. Давайте я виберу все ж таки Тулузу, тому що це ще й тут в мене стоїть одразу радіус 50 кілометрів, і дивимося, що пропонують тут. Ось, наприклад, <clears throat> це не Тулуза, це десь в радіусі до 50 кілометрів. Ось такий будинок, 88 квадратних метрів, бачите, земля є. Все так гарненько, непогано. Ну, щось застаріле, щось потребує ремонту, але в цілому непогано в житловому стані. І всього 37 тисяч хочуть. Тут три спальні в цьому будинку. 80. І написано тут, щось написано про вік. Пишуть про те, коли було побудовано все. І тільки в кінці написано, що окуповано, тобто <clears throat> проживають тут і проживає чоловік 72 роки. Ось так, і ось рента. Бачите, 37 150 оплачуєте. Комісія агентства вже включена, і щомісяця 674 євро. Я так розумію, що це повна оцінка будинку 245 тисяч, повна ціна будинку. А ось вам пропонують за 37 150 купити і платити ренту. Ну, не знаю, сподіваючись, не можна так казати, але розраховуючи, що не так довго доведеться виплачувати. Але 72 роки, ну, це те, про що я казала. Давайте ще щось подивимось. Ну, тут ось більше, то в Тулузі, що це квартира в Тулузі, ремонт, ну, судячи з фотографій, доволі непоганий, але це теж треба ще знати, який це район, дві спальні.
Ось так виглядає. Гарненько все. Сучасний ремонт зроблений. 67 квадратних метрів. І ось те, що я казала, F74 H70. Тобто жінка 74 роки, чоловіку 70 років. Ось вони живуть в цій квартирі і хочуть отримати за цю квартиру 48, 49 тисяч євро фактично. Тут агентство пише, як це все вигідно, там і паркінг, я так розумію, мабуть, підземний або є поряд паркомісце. Ренту хочуть всього 300 євро в місяць, 298 євро в місяць. Ось так. Повна ціна 90 тисяч. Ну, таке. Чи ні? Ось повна ціна 200 тисяч. Ну, це більш на правду схоже. Така квартира коштує 199 тисяч євро загалом. І тут розказують, яка це приваблива <laughs> пропозиція. 48, нехай 49 оплачуєте тисяч євро і потім ренту платите. Ось так. Ну, приблизно, я думаю, ви зрозуміли, про що я казала. Я вам дякую за те, що переглянули це відео. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно, просто пізнавально дізнатись про такий варіант. Ну і так, про те, щоб хтось доглядав в обмін просто на житло, про таке я тут не чула. Але ж я ще далеко не все знаю.